Доброго дня. Хочу сьогодні зняти відео на тему та тютюну та площадок магазинів, які їх продають. Яка якість, ціна, розвісовка, в чому відпускають. Ну, взагалі я користувався останнім часом одним магазином Преміум Табак. Взагалі всі вони десь отакі, отакі упаковки випускають, беру по кілограму. От можна, дехто більш, є магазини, які від ста грам відпускають, є магазини, які відпускають від двохсот і більше. От. А більшість відпускає п'ятсот грам і кілограмові. Отакі поліетилені коробочки упаковують. От. Що стосується е- Преміум Табак. Дуже гарні описи в цьому магазині. От. Але не дуже цікава ціна. Хоча у різних магазинах свої поставщики, відрізняються від поставщиків і якість тютюну, чистота, нарізка та й взагалі відповідність. Сьогодні можна порівняти від трьох різних магазинів один і той же ж табак. Це Virginia Gold Sort. Оце Virginia Gold. Це магазин Табакінг. Оце Virginia Gold. Бачите, як відрізняється нарізка? Колір. Virginia взагалі повинна бути золотавого такого, тому вона і Gold іде, мабуть. Бо вона світла, золотава. І ось цю Virginia Gold мені прийшла від магазину Перекур. Да? Virginia, да, Перекур.
І такий мені курйоз трапився. Дивіться, наскільки відрізняється. Наскільки відрізняється по кольору. Ну, це взагалі не Вірджинія. Це навіть не Берлі. Такий же ж темний Берлі, сорт Берлі. Це взагалі якийсь, якийсь інший сорт. Він дуже погано горить. Його моно взагалі курити неможливо. Це буду його, щоб виробити. Взяв на пробу, щоб виробити його, буду підмішувати, щоб трошки викурив та й все. От. Оце все три, три Вірджинії, як декларують. Якщо це схоже на Вірджинію, дуже гарна нарізка. Це польська Вірджинія від Elite Табак. Що там у нас є? Зараз я зроблю трошки побільше, будемо роздивлятися. Так. Отак. Добре видно. Ну, що сказати. Тут є якісь домішки. Зелене. Схоже, але схоже на табачне листя, але воно не ферментувалося, зелене. На смак не дуже поганий, гарно куриться, горить добре. От. На запах. Ось оцей табак. Ну так, не дуже гарно порізаний, багато таких крупного листя отакого. Є чурпачки. На жаль, увесь табак зараз іде е, погано жилкований. Тобто там є отакі от, отакі от дрючочки, усяка така дрянь. Але не дуже багато. Але прикро, коли таке потрапляє е, у цигарку, воно <laughs> починає його викручувати, вимучувати. От. Ну, це не головне. Коли набиваєш, то все перебираєш руками, пальцями, і воно е, вичищаєш це все. Гірше, коли от таке попадається, замовляєш одне, воно якось виглядає в них зовсім по-іншому, а приходить тобі щось таке надзвичайне. Ну, трошки його можна там подарункові цигарки комусь крутити. Ті, хто ходять, дай-дай.
Поїхав у Китай. Ну, щоб в Китай далеко не їхати, то можна такого накрутити подару-, подарункові, бля. Хай курять. От. Що стосується ще табаків. Взагалі, ми те, що ми раніше купували в магазинах в пачках, ну, це не монотабаки, це взагалі було, скоріш за все, мікси, різного роду мікси, різних сортів табаки. От. Їх, я не знаю, <clears throat> основних, мабуть, сортів, ну, до десяти, мабуть. Що мені е, знайомо, це, я, як я для себе узяв за основу, це Вірджинія. Якщо треба е, щось, ну, я брав одразу Вірджинія е, на сайті Golden Tabac, е, в них надлегка, вона до одного проценту табака. Ну, не табака, а нікотину. От. У цих вже чотири відсотки. чотири відсотки. Е, ну, і я брав його і підмішував ось такий табак Берлі. Він міцний, він до дев'яти, від шести до дев'яти відсотків. От бачите, він такого ж кольору, трохи дрібніше нарізаний. І брав ще теж там, тобто, ні, це, це Ксенті, оце Ксенті. Молдавський Ксенті. Не дуже гарний табак. Е, під таку запах не дуже гарний. От. Оце Берлі. Ось він такий темний, міцний. Цурпачки є, все як положено. Гарно. Гарний табак, але дуже міцний, його треба потрошку додати. І оце я перші свої цигарки крутив, мішав в різні пропорції. І основа була взагалі відсотків сімдесят вісімдесят брав легкий табак, додавав до нього більш міцного, і так непогано виходило. Подорожчало, дуже подорожчали ціни. Якщо я починав брати за тисячу триста гривень за е, кілограм, то тепер вже тисяча чотириста. Я пішов оцей польський взяв за вісімсот, він вже закінчується. От. Це ще я брав у Golden Tabac. А потім оце замовив Це було шістсот п'ятдесят. Virginia Gold, середня чотири відсотки нікотину. Нарізка не дуже, але куриця ароматний, дуже гарний. Моно можна курити його, нічого не додаваючи. Якщо так, от можна додавати трошки крепшого, але треба добре перемішувати. Ну, на кшталт підготовки я одне, віддільне відео, відео зроблю, щоб розказати, як я його готую, подрібнюю, змішую, якщо треба. Це буду все одно домішувати, щоб його якось потихеньку викурити і не, не, не дуже псувало. У цьому табаку він не хоче горіти. Зовсім не хоче горіти. Це так, підкурив, і треба, як, я не знаю, як в дудку дуть постійно, тоді він щось горить. І тільки перестав тягнути його, затяжку, ну, десь там секунд, блядь, не знаю, п'ять-шість, і воно вже тухне. От, як підмішуєш, десь комочок попадеться в цигарки, отакий локально так воно ляжеться, цигарка перестає на ньому горіти. Треба його гарно подрібнювати більше, щоб він дрібний-дрібний був, і перемішувати. Тоді він розійдеться, покуриться і все буде гаразд. От, що ще хотілося б сказати? Ну, не знаю. Ціни, по цінах зараз сьогодні ось замовляв. Дешевше сімсот Вірджинії вже не знаходжу. Заказав ще на двох сайтах. Прийдуть, зніму, відчитаю, що воно таке, як його далі. Посилання дам, посилання дам на ці три магазини, де що купував. От, як будуть питання, питайте. Може, не все розказав. От. На цьому, мабуть, і все, що я хотів розказати за табаки. Доброго. Всім доброго.